Добренького раночку від нас із помічницею. Ми вже трудимося. Да-да. Он, бачите, які горшки тягаємо. Ідемо до помідорок. Ранішній обхід. Оце вже треба знімати. От. Отак мої помідорочки почуваються. Такі непоганенькі. На кожну треба заглянуть, підглянуть. Це ці Мадрид, що я пересаджувала. От там далі, оті останні, це німецькі помідори. Це не знаю які, он етикетка. Я вже всі перепутала, якщо чесно. От. Оці помідорки. Дивіться, росла тут маленька помідорочка. Я її пересадила в стаканчик, поставила в інше місце. Нате, друга росте. От де взялося? Чудо мале. А такі помідорки, гляньте, о. Ідемо до другого віконечка, повертаю їх, бачите, до сонечка. Ідемо до другого вікна. Вона вже зробила обхід. Тут сонечко. Тут також, дивіться, помідорочки мої. Це помідори вишневий сироп, і оце вони. Ну, тут ще якісь інших є пару штучок. Три чи чотири. Оце сержант Пепер, моє золото, жовтенькі. Сержант Пепер. Вроді би все так нормально. Поливаю дуже рідко. Зараз ще сюди зайду. Бачите, я диван відсунула, положила сюди таку дощечку. Бачите, он які помідори. А вже паростки ростуть. Бачите, тут зробила, щоб їм це. І зараз я вам покажу кореневу систему. Ви гляньте, що робиться. Бачите? О, ходіть ну звідси від сонечка. Отако. Дивіться, ну. Бачите, що робиться? Ну, ще трошечки їм є часу. Боже, як пахне помідоркою. Уже живими помідорами пахне. Ой, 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 чуть не поламала. Аж зігнувся. Бачите, вони листочками зачіплюються. О, гляньте. От така коренева. Дуже хороша до самого верху. Так, ставимо на місце і бажано не чіпати. О. Огірочок цей німецький.
Таке це сержант Пеппер теж дуже гарні. Не хочу чіпати, не хочу їх витягувати, тому що, бачите, їх тільки зачепив, вони, о, отако виходить, бачите, листочок за листочка. То лучше хай стоять. Отако тюль зробила. Тут у мене кермеки ростуть. Тут обрізаний базилік. Той, що обрізала, він вже відростає. Он меншенькі помідорочки, бачите, куди поставила. Треба їх сюди поставити, тут місце є. Да й отаке. Отакі помідорки. А зараз підемо в теплицю провірять. На тому тижні буде 3, 5, 6 морозу. Не знаю, що буде. Ні за що не боюся, а інжир накрию. Редиска не боїться. Да й таке. Отакі мої. Це Мадрид. Як же ж ці називаються, слухайте. Треба якусь назву їм придумати. Бачите, які вони закальонні, як то кажуть. Бачите, стебло. Добренько, ідемо в теплицю зараз. Ну, прийшли ми в тепличку. Я взулася в свої галоші. Провірочка. А тут в мене. О, бачите, посадила в мішок одну помідору. Для проби. Побачимо, що буде. На ніч беру таку раз прищепкою і защібнула на ніч. Навіть оце буде мороз, але вже лободи, гляньте. Навіть оце буде мороз на тому тижні до 6 градусів, ту помідорку тако закрию і все. Огірки дуже бояться. От гляньте, як тут гарно розцвіло. Бачите? Ну, скоро буде краса в теплиці, все засадиться. Поки інжир виросте, тут можна ще щось виростити. От. Ну, можна було б і не поливати, але поллю. Бо редиска росте за рахунок води. Вона ні за що так не росте, як за рахунок води. Оце водичка тепла. Це не для редиски. Редиску прямо з цього поливаю. Гляньте, біленьке розцвітає. Яка краса. А ну тако трошечки збільшимо. Бачите? Ну, біленькі такі маленькі, ці всі інші менші, а цей щось такий. Я його купила велико, але вже гарне. Але запахи, запахи взагалі. Трошки зменшу назад, щоб натуральні було розміри. Ну, редисочка ця тоже чуть-чуть поллю.
Не хочу ковирять. Вона вся така, як кінчики мізинчиків зараз. Кінчик пальця мізинчика. Дивіться, розпускається мій інжирик. Бачите? Бачите, які салатовенькі стали. Салатики. Супер. Зараз буду відкривати вікна, тому що в нас 27 градусів. Це поки. Поки що 27, а потім буде і більше. Ось така редисочка моя. Вчора вибрала більшеньку, вирвала. Дуже смачно. Сюди не треба ніякої хімії давати, так само в салат. Вода. І тут вода. І все. Отакий цей інжирчик. Бачите, де росте кульбаба? <laughs> Я не можу її звідти дістати, виковирять. То думаю, хай чуть більшенька виросте, щоб я її добре захватила. Чи трошечки треба відкопати землю. Це сорт Рандімо. Якби я формувала деревцем, та я купила б зразу готове сформоване на деревце, вони були. А так я хочу, щоб були кущики такі розложисті, знаєте? І через що отак. Тепло, слухайте. Я вділа оцю свою терміку кофту. Гаряче. Добренько. Буду відкривати вікна. Всім бажаю мирного неба, бажаю здоров'я і дякую вам за все. Коментарі, підписки. І за все, за все, за все. Дивіться, яка сидить, бачите? Але хай ростуть. Я хочу, щоб багато було. Це вчора я вже не здержалася. Дивіться, укропчик. Це вторішній сходить, он укроп, бачите? Ну, а це ці боа шпінат. Може, я зараз пройдуся та повириваю цю лободу, чи хай трошки більше підросте. От, слухайте, набралося її, гляньте. Куди не поверни голову. О. Все, бажаю всім мирного неба, всього самого найкращого вам, щоб сьогодні у вас було все тільки хороше і в майбутньому. Пока, пока, до слідуючого відео. Ой.